Понівечені людські життя, потрощені людські помешкання, машини, магазини, усе, над чим так довго працювали. Знову наслідки російської ворожої атаки по столиці. Зараз ми перебуваємо у Солом'янському районі. Позаду мене п'ятиповерхівка, у якій зруйновані перекриття між поверхами. За попередньою інформацією від ДСНС, двох людей з цього будинку госпіталізували. Зараз на місці працюють надзвичайники, які розбирають завали, розбирають сміття. Також довкола потрощені автомобілі, розкидані, ймовірно, уламки від ворожої зброї. Ще невідомо, що сюди саме могло летіти, чи це шахеди, чи ракети. Я ж додам, що тривога у столиці почалася ще з вечора о 8 годині вечора. Тривала до майже 5 ранку. Буквально відбій тривав 10-15 хвилин. Тривога знову повторилася. І наступний відбій стався лише близько о 8:45 ранку. Дуже неспокійна ніч у столиці. Понад 20 людей постраждали. Я ж додам і наголошую, що якщо ви бачите підозрілі уламки, частини від шахеда чи ракети, наполягаю не брати це в руки, адже це може бути дуже небезпечно.